На завершення випуску про успіхи української збірної на третіх європейських іграх, які стартували 21 червня у Польщі.
У другий змагальний день українські спортсмени вибороли 6 медалей – 4 золота та 2 бронзи. Першу найвищу нагороду до національної скарбнички принесла жіноча пара веслувальників у складі Людмили Лузан і Валерії Терети. До слова, Валерія Терета була вихованкою Шацької дитячо-юнацької спортивної школи, а нині представниця Львівщини. Вслід за ними золотим став виступ і чоловічої пари у байдарці двійці у складі Олега Кухарика та Ігоря Трунова на дистанції 500 метрів. Як зазначив Олег Кухарик, виходили на старт заряджені на перемогу. І своє золото веслувальники присвятили воїнам, котрі захищають Україну. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани третіх європейських ігор у Кракові також зійшли українська каратистка Анжеліка Терлюга та Олексій Середа, який став кращим у стрибках у воду. Уже сьогодні розпочне змагання і наша волинянка Марія Повх у веслуванні на байдарках і каное на дистанції 500 метрів. Будемо і надалі слідкувати за виступами українських спортсменів і волинян, зокрема, на європейських іграх, та обов'язково інформуватимемо про їхні перемоги. Ольга Яцюк для новин на часі.